Яким буде тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня? Як завжди, три варіанти. Інтуїтивно обирайте один з трьох. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Нагадую, розклад загальний програється не у всіх. За особистими чекаю в особисті повідомлення. Також заглядайте в мій телеграм-канал, там багато цікавих тем про магію та таро, зокрема. Для тих, хто обрав перший варіант в особистому житті. Ну, тут все буде так, як ви захочете. Ви займаєте лідуючу позицію, ви лідер в парі і перевага на вашому боці. Тобто, так, як ви покеруєте, так і буде відбуватись. Кар'єра, навчання, фінанси, ну, не дуже такий простий тиждень. Це карта символізує от нестачу, тобто вам не буде вистачати ресурсу, вам не буде вистачати, можливо, ну, скоріше за все, фінансового ресурсу. Також це може бути щось не буде складатися у бізнесі, тому що якісь проблеми з персоналом, тобто ресурс людей, так? Також саме не, може не буде вистачати от якихось там приладів, щось будуть виходити з ладу. Тобто, ну, такий непростий тиждень. І порада від Таро. Вам потрібно зробити вибір. От ви вагаєтесь, але на цьому тижні зробіть цей вибір, щоб рухатись далі. Другий варіант. Особисте життя. Ну, тут присутня якась втома від стосунків, чи, можливо, навпаки, ви втомились від того, що ви на відстані один від одного, або, можливо, втомились від якихось непорозумінь, сварок. І десятка, вона чим хороша, да, що в ній позитивного, що оцей період складний, він завершується. Так, важко, так уже, ну, таке перенасичення, перенавантаження, ви втомились від чогось в стосунках, але це вже доходить до якоїсь пікової точки, і вже воно буде трошки змінюватись, або вирішите розходитись, або поговорите, і трішечки воно все піде вже в позитивному руслі. Але важко, але це вже кінець цього важкого періоду. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут ситуація, яка від вас не залежить, от просто вона вам не подобається, але ви поки що ніяк не можете вплинути на це. І порада від Таро: не втратьте фінансовий шанс на цьому тижні. Він буде. Зараз ще запишу другу частину.